Вже на підході до Ігровця старі руїни окопів часів Першої світової.
От я зараз покажу ігровець. Вон, дивіться, вже ігровець.
Великий плоский камінь.
Робимо схрон.
Мусимо зробити таку хату, щоб не розбилося,
О, супер.
щоб не кортіло комусь відкрити просто.
Не пропустите це місце, тому що воно на стежині, ось стежина.
Стежина пішла трошки праворуч, а наш камінь з подарунком ліворуч.
Тут. Отам. Ось це таке мене. Чого він не притрушений? Там той скинули, вже походу знайшли.
Ой, казали хлопці, тут сховали конячок. Ми подивимося, чи він тут є.
Є!
Є!
<laughs>
Хлопці знайшли, знайшли ваш конячок.
Покажи на камеру.
Будемо розпивати.
Будемо розпивати, вам скинемо відео.